Леви, королі цього тижня, королі по життю, ну і особливо цього тижня. восьмого числа, восьмого серпня, в четвер відкриваються ворота сили, ворота безкінечної сили, ворота лева, ще так їх називають, а, кармічних подарунків, кармічних воздаянь. Побачимо, що цей тиждень приготував саме для вас. Цей тарогороскоп можуть дивитися леви за сонцем, за асцендентом і за місяцем. Якщо ви не знаєте, що таке асцендент, Google вам в допомогу. Поїхали. Понеділок. Ну, вівторок. Ха-ха. Середа. Четвер. П'ятниця, субота, неділя. Ну ви, леви, і даєте, ну ви даєте. Понеділок починається прям з сонця, я запалюю. Вівторок буквально карта сили, карта лева. Ну, тобто таро з вами привіталися. Понеділок, вівторок, середа. Ви дуже впевнено заходите вирішувати будь-які проблеми, задачі у будь-яких сферах. Сонце і лев. Ви знаєте, що сонце є покровителем знаку лев. Як вам спрацювали карти? Сонце, лев, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це точне усвідомлення того, що я можу притягнути в життя будь-кого, будь-що. Це карта професіонала, мага. Маг, якщо ми беремо по картам Таро, це просто потенціал. Це геній, який може стати ним і залишитися відомим на віка, якщо буде дуже багато працювати. Потрібні і зв'язки, і потрібні моменти час. А дев'ятка пентаклів говорить, що це все у вас є. Якраз подивіться на цю жінку. Вона тримає отак на руці пташку. Пташка сама сидить у неї на руках. Це щасливий випадок, уособлення, удача. Тобто удача до вас сама йде, ви цього заслужили. Далі. От саме в доленосний день, восьмого числа, отут мене карти здивували. Сам його величність диявол випав. Що таке диявол? Диявол все збільшує. Збільшує славу, збільшує гроші. Це великі гроші, це велика слава всесвітня. Ну, якщо у вас а, якась така професія непримітна, в що я ніколи не повірю, бо леви завжди вибирають такі професії яскраві, де вони можуть, ну, виблискувати у своєму сяйві. Що тут може бути, знаєте? Далі йде карта закоханих. Тут або велика пристрасть, або ви маєте зробити реально великий доленосний вибір. восьмого числа, восьмого серпня, всі астрологи, езотерики попереджають про цей день. Чим він цікавий? Ви точно маєте оприділитися з вектором подальшого вашого життя. Якщо ви не розумієте, чого ви хочете, хоча б зробіть цей закид в простір і сказати: простір, що для мене найкраще. Але взагалі для вас йде та історія, що вам прийдеться зіткнутися із своєю силою, і своєю, якби, темною стороною. Ви можете десь навіть злякатись. Це той момент, коли раптом самі побачили себе в дзеркалі і сказали: ні, це я, Люцифер. Пам'ятаєте, що стало з Люцифером? Люцифер сяючий. Це про гординю, це про величезні таланти, здібності і успіх. Улюблений янгол Бога. Він був вигнаний з раю через гординю. От саме через це. І для вас, леви, іде таке попередження. Ну, леви взагалі мають таку історію в своїй ікебані чеснот, таку трішечки пиху, гордість, але от щоб ця гордість не переходила в гординю. І тут для вас, я би сказала, це буде якесь навіть випробування. Якщо ми беремо особисте життя, це пристрасть, така, яка просто зносить дах, просто зносить. Тому що, бачите, тут така історія. Жінка є, чоловіка навіть немає, він призрачний, він в її уяві. І тут можна навіть згоріти в своїх якихось ілюзіях. Що радять карти? От таке враження, що субота, неділя, ви трішки заземлилися. Оці великі пристрасті, можливо, випробування, можливо, спокуси, можливо, диявол якраз спокусу вам дає. Ви настільки сяючий або сяюча, я можу З будь-якої сім'ї будь-яку жінку навіть увести. Ну я кажу так, я можу будь-який тендер виграти, все мені по плечу. Ну я кажу, дуже потужні з'єднання. Сонце, сила, закохані, диявол. Чотири старші аркани, тобто більше ніж п'ятдесят відсотків цьому розкладу старші аркани. Старші аркани, коли випадають в розкладі, вони кажуть, ух, зверни на це увагу, це дуже важливо. Ви попереджені. Тут історія така. Тут як ви поставили на зеро. Десь крок вліво, вправо ви можете втратити. Або, ну тут не говорять про втрату. Ви кажете, що ви можете отримати менше. Все залежить від того, що тут. Правильна енергія має бути. Тут все-таки тримайте субординацію. Ви король мечі, мечів, кажу, ви король життя, але ви не Бог. Оце треба пам'ятати. Якщо будете тримати оцю історію в себе всередині, от, будь ласка, вже перші плоди. Сімка пентаклів – це тихше їдеш, далі будеш. Це зібраний врожай, це невеличке коло друзів, але відданих. Краще міцна, спокійна сім'я, без гойдалок американських. Ну, а в неділю що? Трійка кубків, святкуєте це життя. Тобто можете собі дозволити. Ви ж лев, цар. До зустрічі, леви. Успіхів вам!